Шановні студенти, всім доброго дня! Сьогодні нашою задачею буде дізнатися, як можна використати таблиці не тільки для обчислення чи побудови графіків, але і з іншою метою. Ну, наприклад, нам потрібно розробити банер з кросвордом. Для початку я пропоную вам зайти на сайт, розгадати тематичний кросворд, ну, який стосується інформатики, про архітектуру комп'ютера. Так? Тут є завдання по горизонталі та вертикалі, і після того, як ви отримаєте відповіді, ми з вами побудуємо такий кросворд. Для зручності, так, перш за все, подивіться, як він може виглядати. От, е, зверніть увагу на деякі деталі, на шрифт, на розташування окремих елементів і постарайтесь побудувати максимально схоже. Тоді і ви, і я будемо розуміти, що багато операцій, пов'язаних з таблицями, ви вже опанували. Так? Отже, для початку роботи хотілося б, наприклад, ножницями, така є спеціальна програма, або ж, можливо, ви просто зробите принт-скрін, тобто зробите скан, скопіюєте такий кросворд, як картинку, так, щоб вам було зручно будувати цей об'єкт, щоб він був у вас під руками або, можна сказати, перед очима. Тепер трошечки збільшу масштаб робочого поля і можна буде будувати. Звертаю вашу увагу, що для побудови кросворда вам знадобиться знання таблиць. Отже, ви можете виконувати цю роботу, взагалі кажучи, і у програмі Word, і у програмі Excel. Тобто обидві ці програми, які ми з вами раніше розглянули, вам підійдуть. Отже, якщо ми знаходимося в програмі Word, як ми виконуємо цю роботу? Вам потрібно буде, перш за все, побудувати табличку із дев'яти рядків, дев'яти стовпців. Чому? Ну, переконайтесь самостійно, якщо ви порахуєте зовнішні клітинки. Далі ви зробите пункт меню «Вставка», таблиці, і подивіться, вам пропонується вибрати, наприклад, дев'ять, а на дев'ять не вийшло. Да? Тобто тут максимальна кількість рядків допомагала, в допомогу приходило вісім. Але це не означає, що не можна зробити більше, ви виконаєте команду «Вставити таблицю». Зазначите тут дев'ять стовпців, дев'ять рядків.
Зверніть увагу на те, що можна виконати ширину стовпців підібрати. Можна зразу зазначити, що всі ваші стовпці будуть по одному сантиметру. От. Але для того, щоб клітинки були квадратні, очевидно, що тоді треба і рядки зробити по одному сантиметру. Що ми робимо в такому випадку? Дивіться, потрібно виділити таблицю, і це можна зробити або звичайним протягуванням лівою кнопочкою миші, або ж можна натиснути в лівому правому куті, в лівому верхньому куті ось такий хрестик. Тоді вся табличка буде виділена. Дивіться ще раз. От. Тепер можна знайти властивість таблиці. Ну, я це зробила правою кнопкою миші, звичайний виклик контекстного меню. І тоді на вкладці «Рядок» можна вибрати висоту, таку, як вам потрібно. Наприклад, я виберу один сантиметр. Ось таким чином у нас з вами утворилася таблиця. Якщо ви надалі бажаєте, щоб границі були такі виразні, доволі, так би мовити, жирні, от, значної товщини, то тоді теж бажано виділити знов-таки всю таблицю, так, за лівий верхній кут, і розглянути можливості. Дивіться, у вас з'являється вкладка «Робота з таблицями». Тут є кнопочка «Границі», і ви можете підібрати такі границі і заливку, яка вам подобається. Ну, скажімо, я виберу колір синій, або, можливо, давайте на цей раз зелений, яскравий, так? Ширину візьму, ну, скажімо, два двадцять п'ять пунктів, і таким чином натисну ОК. Хоча можна ще вибрати і е, якусь заливку. Дивіться, тут є ще вкладочка «Заливка», і можна взяти, ну, якусь таку, знаєте, дуже помірну, легеньку, е, я б сказала, е, в палітрі десь пошукати якийсь такий ніжний колір, не дуже яскравий, е, і теж застосувати його, зверніть увагу, до таблиці. Звертайте завжди увагу, до е, яких елементів е, ви застосовуєте операцію. Тобто тут може бути до текста, до абзацу, до комірки, до таблиці. Окей. О, ось такий у нас вийшов уже з вами непоганий варіант. От, і ще можна табличку знов-таки виділити і розташувати по центру. О, тепер кросворд буде в центрі нашого банера.
Е, Але нам потрібно з вами зайві комірки повидаляти. Як можна це зробити? Ну, існує декілька способів. Скажімо, ось такий е, другий стовпець частково я можу видалити в наступний спосіб. Виділю декілька комірок. Це має бути раз, два, три, чотири, п'ять комірок в другому стовпці. І е, знов-таки через конструктор е, е, границі поприбирати деякі границі. Ну, скажімо, е, приберу внутрішні горизонтальні границі. Дивіться, їх уже не буде. Але залишилася ще верхня границя, то я вкажу знов-таки цю е, комірку і знову звернуся до пункту меню границі і приберу верхню границю. Ось такий перший варіант. Е, Але можна це, такі операції виконувати і за допомогою звичайного ластика. Звертаю вашу увагу, що ось він тут є на панелі інструментів. Тільки вкладочка «Робота з таблицями» має бути е, зараз активною. От, тобто я натискаю ластик і починаю видаляти ті границі, які мені не подобаються. От. Зрозуміло, да, ситуація? Ну, давайте ще трошки подивимося, як от в цій області ми будемо користуватися ластиком. Скажімо, от пробую, натискаю, видаляю, натискаю, видаляю. От. І дивимося уважно. Можливо, інколи от контрол зет натисну, зайву лінію видалила. Е, да, треба так обережніше трошки намацувати ластиком, що саме ви хочете видалити. Інколи він не дуже буває слухняним, але згодом, згодом, ага, нібито вже да, а потім уже ні. Не завжди слухається, якщо інструмент не дуже вам підпорядковується, не дуже вас слухається, ну тоді ви пам'ятаєте, що у вас є ще й інший варіант, да? Так як ми з вами казали. Тоді виключаєте ластик і повертаєтеся до способу номер один. Виділяєте якусь комірку, звертаєтеся у пункт меню границі і думаєте, яку із ліній вам потрібно прибрати. Наприклад, мені потрібно прибрати ліву границю.
От, цієї комірки. Ну і так далі. Тобто, отак крок за кроком потрібно вам буде виконати побудову кросворда. І в результаті потрібно отримати ось такий варіант. Зверніть увагу на те, що заливка тут не скрізь, так, застосована, застосована заливка тільки, власне, до кросворда, а для видалених, для видалених стовпців і рядків заливки немає, тому і ви пізніше теж зайву заливку доведеться вам видалити. Ну, скажімо, виділяємо знову комірки. Якщо ви застосуєте клавішу контрол, то можна буде ще додатково видалити. Так, не дуже слухається мене зараз. Так, і заливку. Де в нас заливка? Ось дивіться, кнопочка заливка, можна натиснути «Нет», немає кольору. Да? От. Повторити цю саму операцію можна і тут, тільки щось у мене тут зависає трошечки, не спрацьовує чомусь мишка. Ну, подивитися, я думаю, що у вас все буде добре. Скажімо, тут теж можна прибрати заливку. От, тобто вибирайте той спосіб, який вам зручний. Зазвичай клавіша контрол допомагає виділити не один якийсь діапазон, а декілька. Ну, от, наприклад, дивіться, один діапазон, натиснула контрол і ще один діапазон. От. Можна е, таким чином е, швидше працювати. Да? Не маленькими діапазонами, а так, масово, глобально, да, підходити до проблеми. Так, е, ну, що е, ви робите далі? Звичайно, далі вам потрібно буде побудований кросворд заповнити тими відповідями, які ви віднайшли раніше. Я ці відповіді не заповнювала. Тепер звертаю вашу увагу на те, як ми виконаємо ось цю частину роботи. Я думаю, що ви здогадались, що це теж таблиця, в якій всього лише чотири комірки. По горизонталі, по вертикалі, один текст і ще один текст. От. І тому е, ви теж тут це е, виконаєте. Тобто, після того, як ви закінчили е, першу табличку, ви робите знову вставка, таблиця, берете табличку два на два.
І починаєте її заповнювати. Пишемо в першій комірці по горизонталі, в другій комірці пишете по вертикалі. Ну, зрозуміло, що написаний текст ви відформатуєте так, щоб він був схожий на зразок. Ну, скажімо, візьмете побільше шрифт, зробите його напівжирним, поставите його по центру. От. Ну, а нижче у комірках ви запишете власне завдання для кросворду. Я не буду зараз писати, я, звичайно, просто-напросто скопіюю. контрол це, перейду сюди, просто щоб вам показати, контрол ве. Так. Єдине, що нам залишилося, це прибрати взагалі всі границі, щоб ніхто навіть і не здогадувався, що, що це було е, виконано як табличка. Да? Тобто знов звертаємося до пункту, е, до вкладки «Робота з таблицями», е, беремо м, наші границі, пункт і застосовуємо «нема границі», таку команду. От. І ніхто не здогадається, що насправді ви виконували е, цей текст як табличку. От. По факту у вас буде приблизно м, такий варіант. Що тут ще може бути цікавого? Зверніть увагу на те, як написано архітектура комп'ютера. Це зроблено уже не за допомогою таблиць, це було надто би е, сумно е, виконувати все тільки в один спосіб. І згадайте про те, що є така можливість застосовувати написи. Тобто ви робите це через пункт меню «Вставка», берете е, кнопочку «Напис». От, е, можете навіть взяти е, команду «Намалювати напис», якщо вам це цікаво. Да? От, і ось ви, власне, її написали. Далі вам потрібно сюди написати слово «архітектура». До речі, якщо ви промахнулись і не всі літери зробили великими, то ви можете це пізніше виконати через пункт меню «Главное», застосувати, подивіться, команду «Всі літери великі», да, всі прописні. Можна застосувати якийсь великий шрифт, скажімо, двадцять. Ну, а для того, щоб літери у вас ішли вертикально, можна просто звузити е, ваш напис, щоб він був тонкий.
по ширині, і літерам нічого не залишиться, як тільки розташуватися по одній. Так. І е, після цього, звичайно, щоб ніхто не здогадався, що це виконано як напис, ви знов-таки приберете границі. Е, як ви це зробите? Е, виділіть е, напис таким чином, щоб всередині не горів курсор. Дивіться, так він горить, а якщо виділити ось таким чином напис, то курсор не горить і з'являється тоді команда «Формат фігури». От, якщо ви сюди зайдете, то, по-перше, ви можете заливку прибрати, бо тут є біла заливка, вона, можливо, буде вам заважати. От. А також можна прибрати десь е, колір лінії. Дивіться, ми приберемо лінії, і у вас границь не залишиться. Нема ні заливки, ні границь. Але е, напис залишився, да? І ви поставите його так, як вам потрібно, як вам вигідно. Можливо, ще е, додасте напівжирності для шрифта. От, тобто постарайтесь так, щоб ваш кросворд вийшов красивий і виразний. От. Е, чесно кажучи, в цій роботі вже мало що залишилося м, незрозумілого. Думаю, що е, вам уже очевидно, як все це виконувати. Е, але оскільки це банер, е, то завжди м, хочеться його трошечки прикрасити, так? І, е, можливо, ви додасте якийсь малюнок. Яка умова використання малюнка? Щоб він не забирав всю увагу або не забирав зайву увагу, його потрібно робити не яскравим, так? І для цього, я думаю, що ви знайдете відповідний прийом. Дивіться, я зараз це приберу уже. От коли ви будете додавати картинку, ви знову скористаєтеся пунктом меню «Вставка». Десь тут буде команда картинки. Ви можете написати у пошуковому рядочку, ну, наприклад, слово комп'ютер або, можливо, щось е, подібне. Да, можете написати там системний блок, монітор, ноутбук, різні варіанти, які стосуються архітектури комп'ютера. От. Е, натиснете кнопочку «Початок» і е, вам е, буде підібрано е, якісь варіанти. Якщо вони вас не задовольнять, от, то тоді можете пошукати десь через пошукову систему Google. Да? От. Єдине, що коли ви будете вибирати, от зараз я от стукнула е, по вибраному малюнку, да?
Вибачте. От, е, то зверніть увагу на те, щоб цей малюнок не був надто яскравим. От, тоді ви звернетеся до пункту меню «Формат». Подивіться, тут є е, корекція яскравості, е, а також може бути е, зміна кольору. Переберіть е, такі варіанти, от, щоб вони відповідали, ну, і кольоровій гамі, і щоб вони не були надто яскравими. От, можливо, зробите ще більш такий, знаєте, ще менш яскравий. Це як варіант, звичайно, ви підберете щось своє. От. Після того, як ви застосуєте це, ще нагадаю вам, що потрібно застосувати такий спеціальний параметр, наприклад, за текстом. За текстом, щоб ваш малюнок вільно, по-перше, пересувався, так? А по-друге, щоб не заважав, власне, розгадувати кросворд, не накладався вище. Да? Тобто, от дивіться, він у мене за кросвордом якби в нижчому шарі. От. Тобто не забудьте, що не тільки треба яскравість прибрати, але й потрібно зробити обтікання текстом за текстом. От, тоді він буде легко пересуватися, да, і не буде надто яскравим. Так, і що ще хотілося би сказати, е, можливо, у вас буде не один малюнок, а декілька, тому що одного малюнка, можливо, вам буде недостатньо, щоб заповнити порожні місця банера. Да? Можливо, вам декілька знадобиться. Я е, зробила е, наступну річ у своєму банері. Я один і той самий малюнок розташувала двічі. Ось він перший раз, ось він другий раз. Але другий раз я його дзеркально відобразила. От. І ви можете зробити щось подібне. Якщо це вас зацікавило, да, якщо таких навичок у вас роботи не було, то е, ви можете, е, так би мовити, попрактикуватись. От. Е, в будь-якому разі у вас повинен вийти якийсь симпатичний банер. Так? Е, постарайтесь, він не повинен бути абсолютно такий самий, як у мене.
Але багато в чому нагадувати його. Да? Тобто у вас повинно бути основні такі елементи. Заголовок. Потім, якщо хтось захоче розв'язати кросворд онлайн, то у вас тут буде гіперпосилання. Потім кросворд має бути по центру. Тут має бути два написи. Архітектура комп'ютера. Тут має бути завдання по горизонталі і по вертикалі. Тобто всі елементи мають бути в наявності, ну а їхнє оформлення може дещо відрізнятись. Ну, скажімо, ви не хочете блакитний колір, ви хочете зелений колір. Да? От, ви не хочете е, картинку е, з, з таким системним е, блоком і монітором, ви знайшли щось цікавіше, то будь ласка. От. Тобто е, я допускаю, що будуть у вас елементи творчості, але загалом мені цікаво, щоб ви навчилися працювати з таблицями і написами і е, малюнками. Ну, а тепер зрозуміло для чого, щоб ви зайвий раз переконалися, що е, програма Word дозволяє працювати не тільки з текстом. Тобто це офіційно вважається, що це текстовий редактор, але він працює не тільки з текстом, але й з іншими, так би мовити, графічними елементами. Ну і ще хотілося б вам сказати, що, в принципі, цю роботу можна виконати легко і в програмі Excel. От, і отримати фактично такий самий результат. Якщо у вас є бажання, то ви можете виконати це і в програмі Excel. Ви там теж можете е, змінювати ширину і е, ширину стовпця і рядка. Ви можете е, додавати заливку і виконувати границі. Е, Ви можете е, створити нижче табличку з невидимими границями. Так? От. Тобто все те саме вам доступно і в програмі Excel, включно із розташуванням е, малюнків і написів. Тобто, якщо у вас є бажання, то, будь ласка, робота приймається в будь-якій із програм. Сподіваюсь, що я доступно все пояснила і дякую вам за увагу. Чекаю ваших виконаних робіт.